Український дім – це була мрія української громади, яку просто, ну не знаю, тридцять років ніяк не могли реалізувати тут. Буквально за останні два місяці тут понад сорок заходів вже було проведено. Це зустрічі, це зустрічі з керівниками організацій, це зустрічі з політиками, це майстер-класи, це презентації, це конференції. Ми в двадцять другому році не мали досвіду і не розуміли, як взагалі треба рухатися і діяти під час emergency. І це був просто момент, коли ми всі прокинулися і об'єдналися і вирішили разом щось робити. двадцять сьомого лютого з'явився Центр допомоги біженцям з України, котрий потім працював два роки. Ми не просили грошей у місцевої влади нашої, уряду. Ми працювали безпосередньо з партнерами, з донорами, з людьми, хто просто хотів допомагати. Але ми створили е, гідні умови. Це був центр, який тричі на день давав гарячу їжу, медикаменти, гуманітарну допомогу, одяг і багато-багато. Там були соціальні різні послуги, юридичні. У нас в нашому центрі люди народжувалися, люди одружувалися, багато всього. Це дуже багато, понад двадцять тисяч людей пройшло через наш центр. Це понад двадцять тисяч людських історій, тяжких історій.
Яку ми допомагаємо українцям знайти легальну офіційну роботу тут, в Молдові, щоб вони могли отримати гроші, щоб самі себе утримувати, щоб платити за квартиру, мати можливість дітей відправити в школу і так далі. Тобто не залежати від соціальних яких послуг, які сьогодні є, завтра вже можуть скоротити.
На тому сайті публікуються вакансії, в якому, які є в Молдові, де беруть українців чи є можливості для працевлаштування українцям. Там напряму можуть звертатися, реєструватися, звертатися українці, які шукають роботу, і з ними вже зв'язуються, і так далі вже йде процес працевлаштування. Коли ми починали проект, ми розраховували, що у нас буде лише, мені здається, якщо не помиляюсь, двісті вакансій в базі даних. На даний момент у нас вакансій вже коло семисот вакансій. Це лише цей рік, вони постійно обновляються, тобто у нас кожен день по три компанії з нами починають співпрацювати. Притом це компанії не лише якісь дрібні, це і великі компанії.
Раніше була традиція, коли робили фестиваль український. У мене є, навіть я вам покажу фотографія. Ми знайшли один плакат, як називався, був фестиваль української народної пісні «Співають українці Молдавії». Хотім, щоб возобновили. Це було дуже найкращий фестиваль. Участвувало дві чи три тисячі людей з всього севера Молдавії. Багато колективів, був оркестр у селі. У нас поють українські пісні, у нас є, ми знайшли дванадцять пісень, які ці пісні создали там у нас у селі на українському язикі і співають до сих пор. Це дуже важливо, це дуже сохраняти те, що було, це історія, це вже це життя, як жили люди у селі. Люди це помнять і хочуть, щоб щось було.
Тому ми пишаємося тим, що змогли відкрити Український дім, пишаємося тим, що у нас тепер є цей простір, де ми можемо приймати міжнародні делегації, де ми можемо устраювати зустрічі. Це як платформа, котра і представляє українську спільноту Молдови, і захищає їх інтереси.